Я пам'ятаю той день. Ніколи не забуду. Як раб зумів помститися імператорові.
Звідки ти родом?
Я не знаю. Я виріс без батька та матері.
Станеш моїм знаряддям.
Хто ти такий?
Чуєш рев натовпу? Найбільший храм, що збудував Рим – Колізей. Бо єдине божество римлян – це влада.
Веслуй!
Генерале Акацію, торуйте шлях новим перемогам.
Численні римські піддані потребують харчів.
Хай жируть війну!
Арішате! Он він! Арена робить з рабів гладіаторів, а з гладіаторів вільних людей.
Є щось у тобі. Я помітив одразу.
І що ж це?
Лють. Лють є твоїм даром.
Наша мета вижити! Виживіть!
Тримайтесь разом, а як він кинеться, усі під стіну!
Чия смерть зможе задовольнити цю твою лють?
Усього римського війська.
Забагато.
Тоді вистачить генерала.
Рим має впасти. Треба лише підштовхнути.
Tears on the mausoleum floor. Bloodstains the Coliseum doors.
Цей перстень належав Максимусу. Я віддаю його тобі. Про що мріяти Риму, якщо його народ не вільний?
Я був рабом, а тепер я захоплю імперію.
Я не згублю ціле покоління юнаків за чиюсь пиху.
Сила і честь! Сила і честь! Сила і честь! Он як Рим шанує героїв!
Tears on the mausoleum floor. Bloodstains the Coliseum doors.
Боги! Сказали своє слово!